Друзі, вітаю. Про наше так зване правосуддя та Миколу Тіщенка, те, що я розказував вам.
Вчера вынесли приговор домашний арест 60 дней. На его ногу одели браслет в 22:30, чтобы он находился дома и не покидал то расстояние, на которое рассчитывал этот браслет. Я вам хочу показать видео, как Николай Тищенко, короткое видео, Николай Тищенко празднует свой арест в ресторане.
Нормальна тема.
Я к чему записываю это видео?
Тобто, до чого це все ведеться? Що те, що я розказував, наше так зване правосуддя, воно буде робити те, що їм скажуть ті, хто пишуть їм закони, а закони пишуть Тіщенки і єжеснім. Тому, друзі, дивіться, по мені, коли стало питання з правосуддям і коли состряпали, що я кажу, состряпали дільця на мене, тому що суд повернув його і сказав, ну, ми не можемо судити по цій статті людину, яка погрожувала, ну, я погрожував, дійсно, я погрожував людині в інтернеті, але відео було записано не мною і викинуто не мною. І я по цій статті не мався бути засуджений, тому що я не довів свої погрози до людини. Я цього не зробив. А там чітко вказано, якщо цього немає пункту, я не можу бути засуджений. Але вони зробили все одно по-своєму, вони знайшли варіанти, розумієте? Для мене, простої людини, для журналіста, для громадського діяча, вони знайшли можливості. Для Тіщенків вони не можуть знайти, в них не виходить. Вони не можуть засудити. Розумієте? Нас судять, за що попало і як попало, і як вони хочуть. А цих судить вони не будуть, тому я наголошую вам ще раз, не надійтеся ні на що, тільки на себе.